Так, слава Україні! Смаколик повернувся. Було трохи пропав я на деякий час. Вушка, бачите, я нагострив, все путем. Відео, значить, зараз буде про те, як зустрілися росіянин, кінь і український дрон. Що з цього вийшло, дивіться на відео. Так що слава Україні, допомагайте хто чим може, ну а ми працюємо далі. І, до речі, не кисність, там є ніби погані новини, да, там всі вже щось соплі пускають, бульбашки, все буде добре. Слава Україні!